Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природою. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Коли на дворі іде сніг, все навколо стає біле-біле, наче в казці. Сніг пухнастий, м'який, білий та казковий. Малята, а на що схожий сніг? Так, на морозиво, на солодку вату. А що ж насправді таке сніг? А сніг – це багато-багато красивих сніжинок. Вони летять, і їх так і хочеться скуштувати. А дітки, а скажіть мені, а хіба можна їсти сніг? А чому? Так, тому що він холодний дуже і можна захворіти. А ще він дуже брудний, тому що накопичує шкідливі гази та пил. А давайте сьогодні перевіримо, чи насправді це так. Діти, давайте наберемо в чистий стаканчик сніг, занесемо його в приміщення і дочекаємось, поки сніг розтане. Дітки, порівняємо сніг, що розтав, зі звичайною питною водою. Подивіться, який він брудний. Дітки, яка вода утворилася зі снігу? А чи хотіли ви її випити? Ну а що, у вас ще є бажання їсти сніг? Думаю, що ні.